Ігоре, ми поговорили про непросту ситуацію взаємодії влади, взаємодії нашого громадянського суспільства і війська. Я зачитав закон, який зазначила Ярина Чорногуз, який ти також мені вказав на Яринин пост 9017, про те, що ще хочуть більш винуватими зробити військових. І цікава твоя думка як адвоката, як правника. Ми знаємо, що у тебе 15 хвилин, от ми тобі її приділяємо, щоб якомога ширше за ці 15 хвилин ти розкрив проблему. Наскільки все ж таки влада вже зараз створює таке законне підґрунтя, щоб в армію було йти лячно, щоб ти відчував, що ти пішов і ти вже винуватий, а якщо щось відбудеться, ти прямо від дзвонка до дзвонка. І як зазначила Ярина, прирікання з командиром 6 років покарання. Що ти можеш от як правник про це сказати?
Ярина це, скажімо так, опублікувала більш яскраво, щоб було більш зрозуміло. Там, звичайно, є тонкощі, там не сильно багато щось змінилося від того, що було. Добавили просто декілька слів. Ну, типу, раніше було начальника, а тепер начальників і командирів, ну і так далі. Але на що я звернув увагу взагалі на цьому тлі? На цьому тлі я звернув увагу на інші речі. Отже, 150 депутатів «Слуги народу» звернулися на те, щоб вулицю Богомольця, якщо я не помиляюсь, перейменувати в вулицю Монастирського на честь покійного міністра МВС.
Ну так.
Ну, я би хотів би, звичайно, дізнатися героїчний поступок міністра МВС, я його просто не знаю. Ні, то, що загинув, при всій повазі, але ну, в нас в ДТП багато людей гине, в нас дуже багато людей гине від хвороб, в лікарнях, від коронавірусу. Ну, я все розумію, але я думаю, що тут питання якраз на цьому тлі якраз загострює іншу проблему. Ми всі чули про «ідіть в гвардію наступу». Тобто це якась структура, підпорядкована Нацгвардії, МВС, в якої є свої певного роду пільги з приводу там квартирний облік, там, ну, там дуже багато нюансів. І в цьому контексті йде, так би мовити, протиставлення системи МВС системі ЗСУ. І от тут я ще не розібрався, я чесно кажу всім глядачам, але я хочу розібратися. А оце ужесточення закону стосується представників Міністерства внутрішніх справ? Чи не стосується, а стосується лише Збройних сил України, військовослужбовців? Бо закон, ми ж говоримо зміни до кодексу в контексті там, про проходження військової служби.
Ну так.
Так от, розумієш, такі протиставлення говорять про що? Вони говорять: розділяй і властвуй.
Тобто це якраз один із елементів. Я дуже добре пам'ятаю, от як то коли казали, там, от Азов, ну це ж мінти, ну це ж мінти, це ж МВС, це ж не ЗСУ. Для мене особисто нема різниці, всі однакові, ми всі в одних і тих самих окопах. А прикордонники відносяться до системи МВС чи системи ЗСУ? Бо я дуже добре пам'ятаю корабельну Сосну, яка з'їздила на новорічні свята в Париж.
Угу.
І я добре знаю, достеменно знаю, що її зараз вже звільнили зі служби. А скажіть, будь ласка, який механізм звільнення військовослужбовця в період воєнного стану? Я таких механізмів не знаю. Ну, окрім передбачених законом за станом здоров'я, там, якщо змінилися сімейні якісь речі, там троє дітей там, людини, чи досяг пенсійного віку і так далі. А звільнення прикордонниці відбулось на підставі тих самих законів, які для ЗСУ, чи які для МВС. І тут період воєнного стану як відіграє роль. Тобто, я би хотів би це питання вивчити, але я до чого це його зараз так от пригадав в контексті посту Ярини Чорногуз. Тобто, це якраз і є, що на сьогоднішній день, пам'ятаєте всі, я казав, нам, воякам, будуть ще закидати, що ми не так воюємо, нам по воякам буде набагато більше кримінальних проваджень, а я наголошу, що «Слуга народу», Яцьків, ну, депутат Верховної Ради, вона, значить, вони робили, в себе на сторінці опублікувала, значить, вони робили ТСК по роботі ДБР, ну, слідчу комісію по роботі ДБР, чи якийсь там звіт вони робили і так далі. І так от, за минулий рік ДБР порушило 3 тисячі кримінальних проваджень проти військовослужбовців і 1 тисячу проти інших там бла-бла-бла.
Ого.
Тепер в мене питання, в цих 3 тисячах військовослужбовці ЗСУ, тоді знову той механізм, про який ми говорили. Чому підсилюється відповідальність для вояків, і ми не бачимо посилення відповідальності для мародерів? І тепер я ще дивлюся на це все з точки зору, що робиться, ну, скажімо так, не то, що дискредитація, так, і в деякій мірі і дискредитація Збройних сил України. Бо з однієї сторони блогери виходять і говорять, що вони бегут, вони відступають, хоча можуть грамотно построить оборону і держать год.
там з помощью взвода держать год
І двох кулеметів, та? Арестович казав.
Бригаду вагнерівців, тобто, де полезні блогери, там эти розові поні Арестовичі нам розповідають, що один взвод з 30 військовослужбовців з двома кулеметами може рік протистояти бригаді вагнерівців. А в бригаді, ну, 1500 плюс. Тобто, розумієте, і вже вони накидають, що ми не так воюємо, що ми погано воюємо. Далі, скриваючи колосальну недостачу в забезпеченні в Збройних силах України, в той же час це скривається, а говорять, що відступають, тому що не виконують накази командирів. Не тому, що не мають чим проти танка вийти. Тобто, це є дуже небезпечні речі. Справа в тому, що війна закінчиться. Люди зараз позиціонують, що от воєнні прийдуть і порядок наведуть. Воєнні прийдуть виснажені, вони прийдуть з запаяними мозгами, заточені на швидке прийняття рішення, дію і результат. І як я казав своїм глядачам на своєму YouTube-каналі Lapin from Ukraine, а що ще мають воєнні зробити замість вас? Мається на увазі замість тих, хто сьогодні в тилу. Сьогодні мені вискочила в соцмережах фотографія бюстів Зеленського.
Це жах. Культ лічності.
Це просто, розумієте, вони вишивають бісером хустинки з портретом президента, в той час посилюючи кримінальну відповідальність проти солдат, завдяки котрим сьогодні оці вишивальщики, вишиватники живуть в мирних містах і плескають в долоні тим, хто посилює кримінальну відповідальність для військових. От я на цю проблему дивлюся саме з цієї сторони і, чесно кажучи, ну що ще сказати? Мені вже інша інформація, в принципі, в цьому контексті на голову не налазить. От вже сова на глобус, ну, не лізе ніяк. Ну, от такі в мене думки з цього приводу, от в загальному.
Ігор, я хотів би включитися в дискусію, тому що я знаю, що в тебе сьогодні вже не перший стрім, що ти сьогодні ґрунтовно і довго спілкувався з одним із найбільш яскравих лідерів суспільних думок України, націонал-демократичного штибу, з шановним паном Дмитром Чекалкіним. І теза, яку я там почув, вона мене, ну, як кажуть, вона мене не залишила спокійним. Просто теза, що треба захистити солдата. Зараз скажу, що я маю на увазі. Тиба люди, не думаючи ні про що, рік тому пішли і зараз без ротації сидять в окопах, і, як ти казав, піхота виживає в землі. Вони сидять там і Час їх відсутності і абсолютної неможливості прийняти участь в захисті хоч якихось там своїх там, то що прав і свобод. Просто тих правил, з якими вони пішли.
Демократії демократії.
Вони зараз бачать, що сильніше, сильніше нагрібають, а вони в цей час воюють. Тобто, поки люди воюють, ми тут, виходить, що всі сидимо і чекаємо, поки солдат прийде, щоб ще і навести якийсь порядок, розумієш? А захистити зараз тих, хто нас захищає тут в тилу, і зробити такий розголос, щоб оці всі законопроекти про збільшення відповідальності, неможливості там зм'якчення якогось там покарання там і умовного, це от попередній закон, про який ми згадували вже, це 8271. І оця ініціатива 9017, таких законів ж зелені понаприймають сотні, розумієш? Щоб зробити рабами, безправними рабами тих, хто нас захищає. І оця от теза «захисти солдата», я от її запам'ятав в сьогоднішньому стрімі твоєму з Дмитром Чекалкіним. Що ти можеш про це сказати більш так розлого?
Ну, дивися, перше, ми почали говорити про захисти солдата, це коли ми говорили з точки зору забезпечення солдата. Далі ми продовжили говорити захисти солдата, коли почали прийматися цей 8271 закон про збільшення, ну, посилення покарання для солдата.
Угу.
Далі ми говорили про захисти солдата, що курча, коли вже ми зможемо завозити квадрокоптери через кордон.
Так.
Тому що це очі для артилерії, це прикриття солдата. Потім ще ми говорили захисти солдата, тому що в нас Міністерство оборони не здогадалося грейки закупити, і в нас хлопці з обмороженнями пішли ампутанти з-під Соледара і з-під Бахмута. Тепер ми говоримо захисти солдата в контексті з чергового посилення відповідальності для солдата. Чесно кажучи, ви вже задовбали того солдата. І я дуже добре пригадую, десь, напевно, скоро, можливо, сьогодні, може завтра, мені Фейсбук нагадає мій пост минулої річної давнини, коли я казав, поки ми тут офігачимося в окопах, дивіться, не профукайте Україну. Я там трошки з матюками написав, то зараз не будемо валити <laughs> YouTube канал, щоб нам тут не напхали скарг, але ну так воно є.
Ну так.
Поки солдати фігачаться в окопах, ми ж то йшли захищати демократію, демократичну Україну. Поки ми будемо там валитися, нас будуть щемити і в той же час узурповувати владу. За рахунок, там, не знаю, там, придушення свободи слова, за рахунок придушення і дискредитації опозиції. Але саме головне, вони повністю на сьогоднішній день знівелювали поняття парламент. В нас в парламентсько-президентській республіці всі питання вирішує пан Єрмак. Тобто вирішує Банкова. Я навіть зараз не хочу навіть згадувати того чорта. Зараз я хочу просто сказати, що Банкова уособлює в собі всі рішення в державі. В нас Перший Кабмін Зеленського, другий Кабмін Зеленського, в нас перший міністр оборони Зеленського, другий міністр, третій зараз вже міністр оборони від Зеленського. Ви подивіться, що відбувається в державі. Вони на сьогоднішній день Банкова узурповує владу, і оці бюсти Сталіна Зеленського, чесно кажучи, мене сьогодні в шок загнали. Ну, відверто скажу.
Ну так.
Ну, я такого чуда не очікував. Тобто, я просто-напросто дивлюся, ось сьогодні Береза опублікував, Борислав Береза опублікував рейтинги, які, типа, не ті, що там опубліковані були в ЗМІ від команди президента, а ті, що були там, як то кажуть, для себе заказували такі чесні рейтинги. Знаєте, то деякі політики заказують, ну, справжнє, щоб мати розуміння, що відбувається. Я дивлюся на ті рейтинги, ну, «Слуги народу» там з 50 з чим-то там 4 впали до 32, ну, я взагалі не можу зрозуміти, звідки там 32 береться.
Це рулю.
Там клеймо нема де ставити. Ну, рейтинг там партія, умовно, партія Притули, якої ще нема, але про яку там говорять, 8. Ну окей, рейтинг партії, якої нема, тому що Залужний не займається політикою, але вони вже замірюють там 24. У мене до людей одне питання в цій ситуації, і зараз навіть не до нашої, як то кажуть, тусовки, які там всі там з Майдану і до сьогодні дружимо, а запитання до інших людей. Ви про що думаєте, коли пишете слугам рейтинги 30, а воякам рейтинг 20? Ви про що думаєте, коли даєте такі відповіді? Ну, чесно кажучи, і в цьому контексті оце от захисти солдата, воно буде по всьому проявлятися. Залужний не займається політикою, він воює, але умовно в ньому уособлюються оці вояки. І в мене питання до тих людей, в них що, в голові так вже насрано, коли президент виходить на прес-конференцію і каже, ну, типа, все ж нормально, я ж деокупував Київ, я не в Київ. Тобто, наскільки занижена є вимога до інституції, котра сьогодні вибудовує авторитаризм в Україні і повністю нівелюють все, що робить.
Угу.
Хто такий парламент сьогодні? Що парламент приймає кадрове рішення? Ні. У нас на сьогоднішній день, от я тут вивчав недавно одне питання, у нас на сьогоднішній день послиця в Йорданії, послиця в мусульманській країні, жінка. Ну, тобто, я зараз, я не сексист, я все нормально розумію, нормально відношуся, що у нас жінки такі самі і в окопах, і везде все нормально. Але ми говоримо сьогодні про менталітет мусульманської країни.
Ну так.
Тобто, вони ставлять послицю, то ще не все, Дмитро, я тобі зараз кажу. Окрім того, що вона жінка, я дуже добре трошки, ну, скажімо так, розбираюся в менталітеті арабського світу. В неї руде волосся, Ну, цікаво не це. Це однокашниця Єрмака.
Упс, Ігор, в тебе щось з А, все.
Це щось називається телеканал «Еспресо».
Ага. Ще хвилинка у нас є, а і чи ми вже відключаємось?
Все. Вони перебивають постійним назвоном.
Ясно. Дякую тобі, Ігоре. Так, відбий нас на дзвон, скажи ж нашим глядачам <laughs> до побачення.
Зараз, якщо я постараюся.
Ага. Дякую тобі за те, що включився. Друзі, Ігор Лапін зараз має включатися. Він, я думаю, що буде говорити про це. Ми продовжимо нашу розмову про захисти солдата зараз. І яйця по 17 – це також про захисти солдата. Корупція в Міністерстві оборони, дрони, яйця по 17. Ми про це далі поговоримо. Ігор, дякую тобі. Я знаю, що нашим глядачам дуже цікаво з тобою спілкуватися.
Дякую.